Вишивала мати сину празникову сорочину, не хвилину, а годину не одну. Вишивала для синочка, ох, сорочечку, сорочку, голка бігала, пливла по полотну, вишивала йому долю, вишивала вітер в полі, вишивала і надію, і любов, вишивала і дорогу, то круту, а то розлогу, шаблі блиск і тихе цокання підков. Вишивала сину щастя, хай воно йому удасться, вишивала щире серце молоде, вишивала карі очі, силует стрункий, дівочий, що в очах його калиною цвіте. Вишивала, вишивала, ніби долю його знала, то співучу, то солодку, то гірку.
Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України, і верба й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати. Білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гапкувала весняні мережки, щоб не заростало у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Я вишитий рушник тримаю, на нім історія моя, мій рідний ти, вкраїнський краю, благословенна земля. Рушник розстелимо з тобою, на нім наш Буг, свята ріка, скелясті схили над водою стоять, рахуючи віка. Рушник розстелимо в дорогу усім, хто з дому вируша, щоб ви забули про тривогу, в дорозі Буг вас зберіга. Рушник розстелим на порозі, хто в край мій рідний завіта, щоб ще приїхать були в змозі, квітучий край на вас чека. Рушник розстелим, як дві долі, як лебедині два крила, на нім наш хліб, що виріс в полі, на нім земля твоя й моя.